Минулого тижня у місті Броди завершилися ремонтні роботи дорожнього покриття на вулиці Костюшка та Йозефа Рота. Попри спекотну погоду, робітники шляховик Т провели ремонт без перекриття руху, але транспортний потік обмежити довелося. Вони вирізали карти на пошкоджених ділянках за допомогою фрези, а після належної підготовки основи ділянки заклали гарячим асфальтом. Станом на сьогодні дорога вже функціонує та усі ремонтні роботи завершилися успішно.